Наш ветеран мотоджимхани, майстер майстрів Віктор Мікулін. Під, а, по сумісництву дід. Старт по готовності. Вистрелює в повороті, трьохсоточка, хороші перекладки, плавно входить в поворот, активна робота газом на змійці. Плавно опускає мотоцикл на останніх участках, вистрелює, гальмування встигає до перекладочки. На цю швидкість ще раз прискорюється стабільне коло, ще раз прискорення на перекладку. Ще міні прискорення влітає просто в розворот. Дивіться, як швидко закриває кермо. Гальмування дозволяє керму закриватися вільно. Нахил, прискорення, боже, яка магія, просто неймовірно. Утримує вагу на передньому колесі максимально за рахунок правильної роботи корпусом, правильної роботи гальмами. І утримує мотоцикл на фініші стопі. І п'ятдесят секунд. сто.